Для сирників нам потрібно триста грамів творога домашнього, три столові ложки цукру, одне яйце, чайна ложка розпушувача, чайна ложка ванільного цукру і сто двадцять грамів борошна пшеничного. Взбиваємо яйце з цукром і ванільним цукром. Додаємо творог. І добре вилочкою переминаємо. Тепер сюди просіюємо борошно разом з розпушувачем. Поки що взяли не все борошно, тоді досипемо. Замішали до такого стану. Тепер домісимо на столі. Ця мука, що залишилась, ми в ній будемо обвалювати готові сирники. Беремо по кусочку тіста, обвалюємо в борошні і викладаємо на застелене пергаментом деко. Беремо всі приблизно однакові шматочки тіста. Духовку розігріли до ста вісімдесяти градусів. Відправляємо наші сирники на двадцять хвилин в духовку. Сирники готові, випікалися двадцять п'ять хвилин. Ось такі получились. Притруться цукровою пудрою. Ось такі сирнички наші всередині. Пропечені, пухкенькі. Ось такі у нас сьогодні получились сирники. Готуйте, радуйте близьких та рідних. Готуйте такі прекрасні сирнички.